Вітаю вас, любі глядачі! Нещодавно директорка нашої школи запропонувала мені прийняти участь у конкурсі «Вчитель року». Зізнаюсь, я погодилась не одразу. Розумію, що легко не буде. Але коли це одеситів лякали труднощі? Впевнена, буде цікаво. Ну що ж, давайте знайомитися ближче.
Це моя перша вчителька Ірина Олександрівна. Вона завжди нам каже, що ми найкращі ученики, а ми їй кажемо, що вона найкраща вчителька в Україні.
Я Уварова Ірина Олександрівна, вчитель початкових класів Одеського ліцею номер 23. У 2004 році я закінчила цей навчальний заклад, а через 3 роки повернулася працювати. Тут навчалась моя матуся, мій чоловік, а у наступному навчальному році тут розпочне своє шкільне життя мій син. Тому для мене Одеський ліцей номер 23 значно більше, ніж просто робоче місце. Маю дві вищі освіти – вчитель початкових класів та психолог. Про постійне підвищення кваліфікації сучасного педагога годі й говорити. Це є невід'ємною частиною. Перебуваючи у декретній відпустці, я на власному досвіді переконалась, що діти, народжені після 2010 року, а саме тоді вийшов перший iPad і був запущений Instagram, зовсім інші. Це діти альфа, або ще їх називають діджитал-народженими. Вони вже все знають, найкраще навчаються у проєктній діяльності, їм варто давати спробувати дійти висновку самостійно, навіть коли здається, що це і на голову не налізе.
Що ти делаешь?
Саме тому я обрала для своєї роботи інтегровану освітню систему Анжеліки Дмитрівни Цимбалару «Світ чекає крилатих». Нові підходи до навчання вимагають і нового навчального простору. Ось подивіться, яким був наш клас колись і яким став. Все це ми зробили разом з батьками моїх учнів. Навчальна програма «Світ чекає крилатих» – це величезний арсенал прийомів, методів та форм навчання.
Ще Ірина Олександрівна завжди нам розповідає про права дитини. От, наприклад, кожна дитина має право на любов і турботу.
Ми провели безліч цікавих і смачних проєктів. Ми обговорюємо, досліджуємо, будуємо, малюємо, фантазуємо, проявляємо творчість та креативність, розвиваємо читацькі навички. Карантинні обмеження внесли свої корективи у процес нашого навчання. Ми освоїли Zoom, YouTube, потім усім класом переїхали у застосунок Class Dojo. Завдяки різним програмам діти із легкістю створюють власні відео, хмари слів. Мною знято багато відеоуроків для сайту школи та міста.
Ми весело і цікаво проводимо час разом, співаємо, танцюємо, навіть приймали участь у танцювальному конкурсі, вітаємо один одного з днем народження, щиро радіємо успіхам однокласників, подорожуємо, багато уваги приділяємо волонтерству, любимо проводити кольоровий тиждень. У нашому класному місті є цікаві та відповідальні посади, та навіть власна валюта – крильтони. 24 лютого життя усієї країни змінила війна. Ми були вимушені з дитиною виїхати за межі країни. Було багато труднощів з організацією навчання, пошук ноутбуку, інтернету, місце, де сигнал ловить краще та де тихіше, але звільнитися не мала права. Зараз процес навчання добре налагоджено.
Зараз я увімкну презентацію. Скажіть мені, вам видно презентацію?
Важко буває, але мені дуже подобається, як моя вчителька проводить дистанційні уроки.
Є група, там, де ми переписуємося, і вона нам задає домашнє завдання.
У нас є своя спільнота в Вайбері, там ми підтримуємо один одного, продовжуємо волонтерство.
На Новий рік вона нам прислала прянички та календарики.
При першій нагоді ми зустрічаємось з дітьми, намагаємось розважитись, весело провести час. Особливу увагу приділяю психологічному стану дітей, намагаюсь усіляко їх підтримати. Результативність моєї праці, певно, це успіхи моїх учнів у різних предметних олімпіадах. Та головне для мене – це те, що проросте у серці кожної дитини, той паросток добра та любові, який я намагаюсь засіяти у кожній дитячій душі. Але, на жаль, мені невідомі можливі способи та одиниці вимірювання цієї якості. Хіба що час.